Псалом вісімдесят третій. На закінчення. Над виноградними давилами. Псалом синів Корея. Які любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і лине до Господніх дворів. Моє серце і моє тіло зраділи живим Богом. Адже й горобець знайшов собі хатку, і горлиця собі гніздо, де виведе своїх пташенят. Твої жертовники, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, які живуть у Твоєму домі, вони на віки віків складатимуть хвалу Тобі. Блаженний чоловік, який у Тебе знайшов для себе заступництво, Господи. Він у своєму серці поклав сходинки в долині плачу до місця, яке призначив, адже законодавець дасть благословення. Вони все більше і більше набиратимуться сили. Бог богів з'явиться в Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву. Прислухайся, Боже Якова. О Боже, Ти наш захисник, поглянь і подивися на обличчя свого помазаника. Адже один день у Твоїх дворах кращий за тисячі. Я вибрав бути покинутим у Божому домі, ніж жити в поселеннях грішників. Адже Господь Бог любить милосердя і правду. Він посилатиме милість і славу. Господь не позбавить благополуччя тих, які ходять бездоганно. Господи сил, блаженна людина, яка покладає надію на Тебе.
Євангеліє від Луки, розділ четвертий. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її.
Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Хіба це не син Йосифа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: Лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки й шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Елісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць». Почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи.
І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили одне одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. А Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, усі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. З багатьох виходили біси, викрикуючи й гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. Та він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах.
Книга пророка Єремії, розділ чотирнадцятий. І було Господнє слово до Єремії через посуху. Заплакала Юдея, і спорожніли її брами, та потемніли на землі, і піднявся крик Єрусалима. І його вельможі послали своїх молодших по воду. Вони прийшли до джерел та не знайшли води, і порожнім повернули свій посуд. І землеробство занепало, бо не було дощу. Застидалися рільники, покрили свою голову. І олені народили в полі і покинули, бо не було рослинності. Дикі осли стали в лісистих долинах, втягували повітря, їхні очі занепали, бо не було трави. Якщо наші гріхи стали проти нас, Господи, учини з нами задля Тебе, бо численні наші гріхи перед Тобою, бо ми згрішили проти Тебе. Ти – очікування Ізраїля, Господи, і врятуєш у час зла. Чому став ти на землі, як приходько і як тубілець, що повертається на спочинок? Чи будеш як чоловік, що спить, чи як чоловік, що не може спасти?
І Ти є в нас, Господи, і на нас закликається Твоє ім'я, не забудь нас. Так говорить Господь до цього народу. Вони полюбили мандрувати своїми ногами і не стрималися, і Бог їх не вподобав. Тепер Він згадає їхні неправедності. І Господь сказав мені: не молися за цей народ на добро, бо коли будуть постити, не вислухаю їхнього благання, і якщо принесуть всепалення і жертви, не вподобаю їх, бо я покладу їм край мечем, голодом і смертю. І я сказав: О, ти, Господи, що є! Ось їхні пророки проповідують і говорять: не побачите меча і не буде у вас голоду, бо відійшли, і дам мир на землю і в цьому місці. Та Господь сказав мені: обман пророкують пророки в моє ім'я, я їх не послав, і я не заповів їм, і я не говорив до них. Адже вони вам пророкують обманливі видіння і чаклунства, і ворожбитства, і задуми їхнього серця. Через це так говорить Господь про пророків, що з оманою пророкують в моє ім'я, і я їх не послав, які кажуть: на цій землі не буде меча і голоду. Вони в смертельній хворобі помруть, і пророки скінчаться від голоду. І народ, яким вони пророкують, і вони самі будуть покинені на дорогах Єрусалима від лиця голоду та меча, і не буде того, хто їх хоронитиме, і їхні жінки, і їхні сини, і їхні дочки, і виллю на них їхнє зло. І скажеш їм це слово: зведіть сльози з ваших очей вночі та вдень, і хай не перестануть, бо побиттям і дуже поганою раною буде побита дочка мого народу. Якщо вийду на рівнину, і ось побиті мечем, і якщо ввійду в місто, і ось труднощі голоду, бо пророк і священик пішли до землі, якої ви не знали. Невже справді відкинув ти Юду, і від Сіону відстала твоя душа? Навіщо ти нас побив, і немає нам оздоровлення? Ми очікували миру, та не було добра, часу лікування, та ось замішання. Господи, ми пізнали наші гріхи, неправедності наших батьків, бо ми згрішили перед Тобою. Спинися за Твоє ім'я, не знищ престолу Твоєї слави, згадай, не знищ Твого з нами завіту. Хіба в ідолах народів є той, хто дає дощ, і чи небо дасть свою повноту? Чи не Ти є ним? І очікуватимемо Тебе, бо Ти це все зробив.
Книга пророка Єремії, розділ п'ятнадцятий. І промовив Господь до мене: якщо стане Мойсей і Самуїл перед моїм обличчям, моя душа не є розташована до них. Відійшли цей народ і хай вийдуть. І буде, коли тобі скажуть, куди підемо, то скажеш їм, так говорить Господь, які на смерть, на смерть, і які під меч, під меч, і які на голод, на голод, і які в полон, у полон. І помщуся на них чотирма способами, говорить Господь, мечем на вигублення, і псами на розтерзання, і птахами неба, і звірами землі на їжу і на знищення. І видам їх на біду всім царям землі через Манасію, сина Езекії, царя Юди, за все, що він зробив у Єрусалимі. Хто тебе пощадить, Єрусалиме, і хто матиме страх за тебе? Чи хто-небудь нахилиться до твого миру? Ти відвернувся від мене, говорить Господь, підеш назад, і я простягну свою руку і тебе знищу, і їх не відпущу. І я розсію їх розсіянням у брамах мого народу. Я став бездітний, я вигубив свій народ через їхнє зло. Їхні вдови стали численнішими понад морський пісок. Я в полудень навів страждання на матір дитини, раптово накинув на неї трепет і страх. Порожньою стала та, яка народила сімох, підупала під злом її душа, зайшло її сонце ще в полудень, вона була засоромлена і погорджена. А тих, які залишилися з них, я дам під меч перед їхніми ворогами. Горе мені, мати, навіщо ти мене народила? Чоловіка, який судить і розсуджує всю землю. Ані я не допоміг, ані мені ніхто не допоміг. Моя сила зникла між тими, що мене проклинають. Нехай буде, володарю, як вони випрямляються, чи я не стояв перед тобою в час їхнього зла і в час їхньої скорботи на добро для ворога. Чи пізнається залізо, і моя сила – мідна накидка, і я дам на грабунок твої скарби взаміну за всі твої гріхи і в усіх твоїх границях, і зроблю тебе рабом довкола для твоїх ворогів у землі, якої не знаєш, бо загорівся вогонь мого гніву, горітиме проти вас. Господи, згадай мене, відвідай мене і помстися за мене перед тими, що мене переслідують, не будь довготерпеливим.
Пізнай, що я за тебе прийняв погорду від тих, що неслухняні твоїм словам. Поклади їм край, а мені твоє слово буде на веселість і радість мого серця, бо на мені прикликано твоє ім'я, Господи Вседержителю. Я не сів у зборі тих, що глумилися, але я стерігся від лиця твоєї руки. Я сам сидів, бо я наповнився гіркотою. Чому ті, що мене засмучують, мене перемагають? Моя рана велика, як я вилікуюся? Справді стала мені як оманлива вода, що не має довіри. Через це так говорить Господь: якщо повернешся, то відновлю тебе і станеш перед моїм обличчям. І якщо виведеш шляхетне з нікчемного, то будеш як мої уста. І вони повернуться до тебе, а ти не повернешся до них. І дам тебе для цього народу, як мідний захисний мур, і воюватимуть проти тебе, і не здолають тебе, тому що я є з тобою, щоб тебе спасати, і тебе вирвати з руки злих і з руки згубних.